Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Оленко, радий бачити. Бачу, що ми з вами сьогодні синхронізувались в український стяг. Стяг незламності, стяг героїв, стяг найкращої країни світу.
Так, якщо ви помітили, ми завжди з вами підбираємо такі наряди на наші інтерв'ю, коли завжди синхронізуємося. Це не можна не помітити. Але сьогодні хочу поговорити не про нашу Україну, ми вже з вами записували випуск про Україну, і, власне, сьогодні хочу зробити акцент на світові новини, але які, зокрема, стосуються України. І розпочну, напевно, з такого питання, чи правда, що Європа дійсно готує найжорстокіші санкції проти Росії, які коли-небудь взагалі були? Чи це просто такі, знаєте, знову ж таки, пусті обіцянки, які ні до чого серйозного не приведуть?
Олена, ви знаєте, це моє передбачення. Я казав, що Європа зараз після інфантильності Трампа введе такі санкції, яких не було ніколи. Я сказав, що Європа посилить санкції, посилить підтримку України. Зараз побачимо справді, що станом на зараз випадає, але я це знав, так буде. Я це говорив. До речі, приходьте до мене на YouTube канал Маг Веліар, дивіться по п'ятницях, у мене прямі ефіри о 19:00, дуже радий буду вас бачити. Справді по картах показує, що Європа прийме такі санкції. Вони випрацьовують механізм так, щоб нічого не упустити, підлаштовують його юридично, і вони це вводять, розуміючи в першу чергу, що це потрібно для них, в першу чергу, а не для України. І вони будуть посилювати ці санкції, і це тільки початок цього процесу. Вони будуть знаходити все нові і нові методи для посилення санкцій.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Будемо чекати таких дій рішучих від європейських країн. А якщо брати Трампа, він теж заявив останнім часом, що публічно він сказав, що Путін несе маячню і він готовий ввести санкції проти Росії. Якими, чи дійсно він це веде і коли, якими вони будуть? Які санкції Трамп веде у бік нашого ворога?
Дивись, я казав, що Трамп хоче гратись в гарного хлопчика в світі і говорив, що він вимушений буде допомогти Україні. І якщо ця допомога раніше випадала як ракети до Петріот і Петріоти, то зараз показує розширення суттєве цієї допомоги і показує туз пентаклів. Але це під примусом вісім мечів, під примусом людей впливових з Конгресу США та з Сенату США. Адже вони звершили давлення на Трампа, і тому, відповідно, Трамп вимушений був на це піти. Адже якщо ми з'ясуємо, то навіть одне з видань американських, телеканал, який повністю підтримував політику Трампа і висвітлював саме його діяльність, написав офіційне звернення до президента Трампа про те, щоб він допоміг Україні і ввів санкції проти Росії, щоб він продовжив підтримку військовим шляхом України. І ми бачимо, що Трамп вимушений на це піти. Він зараз грає на цьому, грає і маніпулює, але ж варто розуміти, що моє передбачення, коли я вам казав, що так, він не буде давати допомогу, то він пообіцяв Петріоти. І що він зробив? Він же ж не дав самостійно і не продав Україні. Він звернувся до Німеччини, щоб Німеччина продала одну установку Петріот Україні і 10 протиракет до Петріотів, щоб Німеччина продала. Тому це відповідно показує, що Трамп справді грає гарного хлопчика. Він не хоче допомагати суттєво, він хоче допомагати опосередковано для того, щоб здаватися гарним. Хоча насправді, чи змінив він ставлення до Путіна різко? Ні. Чи перестав він вважати Путіна своїм куміром? Ні. Просто він розуміє, що з Путіним важко йому, хотів би він простіше, але не виходить, тож він трошки нервує. Але ж, ну, це просто фарс.
Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
Аби в інфопросторі засвітитися вчергове. Скажіть, Веліаре, ще таке питання. На просторах українських новин бачимо про те, що Україна, власне, ввела санкції проти деяких китайських компаній. Скажіть, чи правда, що Китай максимально і масово сприяє тому, аби виготовляти шахеди в Росії, які потім вбивають українців, чи ні?
Так, по картах показує, що, звісно, Китай в цьому допомагає, але не тільки в виробці шахедів, не тільки, а ще й в виробці певних ракет, певної іншої зброї, компоненти і так далі. Китай приймає активнішу участь у війні, багато людей помиляються, практиків помиляються, говорять, от Сі Цзіньпін, він щось теж, йому просто не підвласно мир заключити. Ага, вірте вдалі в це. Сі Цзіньпін – перегорнутий імператор. Сі Цзіньпін – це людина, яка є автором цієї війни разом з Володимиром Путіним. Наш справжній ворог не Росія, наш справжній ворог – Китай, Китайська Народна Республіка. І вони справді хочуть знищення України, хочуть перемоги Росії, просто задля того, аби послабити західний блок країн і для того, щоб згодом пересікти воду і вторгнутися на Тайвань, не зустрівши жодного адекватного спротиву.
Ви розкрили світові плани щойно, мені здається. Веліаре, скажіть, будь ласка, якщо знову ж таки ми заговорили про Китай, ми бачимо про те, що нещодавно, буквально на днях, китайські військові з лазером збили німецькі літаки. Скажіть, будь ласка, чи світ побачить конфлікт, загострення, точніше, конфлікту Німеччини і Китаю?
Ми подивимося це.
Так, звісно, що побачать. Побачать і суттєво побачать.
Наскільки довго буде тривати їх конфлікт і чи не приведе він до світових масштабів?
До війни він не приведе, але при цьому всьому Китай теж буде поводити себе зухвало, цинічно, брутально і не буде визнавати свої помилки, списуючи це на недбальство керівництва цього літака, пілотів літака.
Будемо дивитися за усіма подіями у світі. Я хочу подякувати вам, сказати нашим глядачам, щоб якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково це зробіть, підпишіться і
Але також самі підписуйтесь YouTube канал Маг Веліар і дивіться прямі ефіри 19:00 кожну п'ятницю. Там ми говоримо про дуже цікаві події. Але спостерігайте і за каналом OBOZ з Оленочкою Ковальовою. Це дуже цікаві інтерв'ю і прямі ефіри.
дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.